Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні розповім вам про такий злак, як перловнік високий Атропурпуреа. У висоту він може бути досить високим, десь до метра. Потребує опору. Треба його підв'язувати, інакше він, бачите, ось просто лягає. Листя у нього таке голубувате. І сам він такий дуже, бачите, такий чорний, цвітіння чорнильного кольору. Теж відноситься до холодноквітучих, це означає те, що він зацвітає дуже-дуже рано. От. Він вже майже почав відцвітатися. Відноситься прямо до самих-самих ранніх холодноквітучих. Дає самосів. І тому може множиться або діленням кореня, або сіянцями. Ну, скажу, що самосіву він мені ще дуже багато не давав, так кілька штук, але трохи є. Якщо не хочете, щоб він давав вам самосів, то коли він вже такий стає світліший, більш не темний, то треба буде просто цвітоноси його обрізати і все. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.